Qu'est-ce que vous attendez?
Ситуація в Афінах превалює на багатьох дискусіях під час сесії Європарламенту. Лідер лібералів у Європарламенті Ґі Верхофстадт звинуватив ЄС, МВФ та Європейський центробанк, що вони покладаються на грецькі партії, які не заслуговують на довіру.
Box.
My criticism to the Troika is that they have simply followed that philosophy of the Nea Democratica of PASOK.
Я критикую трійку за те, що вони просто дотримуються філософії неодемократія і ПАСОК.
Both big political parties are in fact clientelist parties.
Обидві великі політичні партії служать власним інтересам.
Sache mal dem EuGH vorlegt, bevor man weiter vorgeht?
Лідер соціал-демократів Ганнес Свобода теж незадоволений взаємодією трійки із Грецією, однак він розглядає
Oder meinen Sie, dass man gleich völlig neu?
Wir unterstützen nicht die Angelegenheit der Grünen, weil es unser.
проблему під іншим кутом зору.
If you go only for austerity, you cannot reduce the deficit, you may even enlarge the deficit.
Якщо ви наважуєтеся тільки на суворі заходи економії, ви не можете скоротити дефіцит, а можете навіть його збільшити.
That is our criticism. And it was a blackmail because there were no real negotiations between Greece and the Troika.
Ось що ми критикуємо. І це був шантаж, тому що ніяких реальних переговорів між Грецією та трійкою не було.
Of course, reforms are necessary, but I think the Troika demands the wrong reform.
Звичайно, реформи необхідні, але я думаю, що трійка вимагає помилкових реформ.
Volkswirtschaft diesen Schaden, der da jetzt schon entstanden ist, wieder ausgeglichen haben kann, braucht es.
А співголова фракції «Зелених» Даніель Кон-Бендіт каже, що сама лише сувора економія не допоможе і що Греція потребує плану інвестицій.
Il faut faire ça avec des entreprises grecques, il faut essayer de trouver avec l'État grec, il faut trouver des structures justement pour qu'aussi cet investissement ne soit pas englouti dans un désastre, disons, institutionnel.
Слід розробити інвестиційний план разом з грецькими компаніями, слід розглянути це разом із грецькою державою, слід знайти структури, за допомогою яких ці інвестиції не поглине інституційна катастрофа.
Participating in a critical but constructive way in the negotiations on.